Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему аутоагресії та її вплив на ваші переїдання та на зайву вагу. Плюс дам вам техніку в кінці. Як утворюється взагалі наша з вами зайва вага? Мені сподобалось, як це пояснив один блогер, і я хочу за ним повторити. От є моє тіло і є якась кількість енергії, яка мені потрібна для того, щоб жити. От, наприклад, сьогодні я не дуже багато працюю, сьогодні в мене вихідний, і тому мені потрібно для того, щоб жити, не дуже велика кількість енергії. А от вчора, наприклад, мені потрібно було набагато більше енергії, тобто вже не стільки, а вже от стільки, бо я бігала з самого ранку, багато думала про свої проблеми, багато працювала головою. І от я щось їм за день. От я з'їла там фрукти, з'їла якусь цукерочку. Тобто не важливо, що саме я їм, важливо те, що от мені от, от стільки енергії потрібно, а усе зайве, воно буде пересипатися. Зайва енергія, котру я отримую з їжі, вона ж не випаровується, правильно? Зайва енергія відкладається в жирок. Рис, курка також відкладається в жирок, якщо воно зайве. Мені люди іноді пишуть: ось я не переїдаю, а в мене зайва вага. На що я можу тільки відповісти, що це в принципі фізично неможливо. Зайва вага може утворитись лише з зайвої енергії. Але чому виходить так, що нам хочеться з'їсти більше, ніж нам потрібно? Так, звісно, нам подобається смачна їжа. Хтось, як я, наприклад, дуже любить солодке. Ми залежні від дофаміну, і наш мозок постійно просить все більше, більше і більше. І чим більше ти їш солодке, тим більше мозок його потребує. Чому може статись так, що нам хочеться їсти більше? Дивіться, якщо я постійно обмежую себе в їжі, то я буду зриватись і хотіти їсти більше. Це буде як компенсація. Або, як я вам вже сказала, якщо ми постійно-постійно їмо солодке, то, звісно, його постійно-постійно і хочеться. Я взагалі не можу день прожити без солодкого, це правда. Але, як на мене, найпопулярнішою причиною переїдання, звісно, є наш емоційний та психічний стан. Тобто ми намагаємось впоратись зі своїми емоціями та почуттями завдяки їжі. Бо наш мозок посилає сигнал про їжу не тому, що йому нічого робити, або не тому, що він там сидить такий і думає, щось ми давно не отримували задоволення. А найчастіше нам хочеться отримати задоволення від їжі, щоб від чогось відволіктись. Тобто, іншими словами, хочеться отримати задоволення, коли ми відчуваємо незадоволення. Це дуже логічно. Але з чого складається наше незадоволення? Про це я говорила довго на прямому ефірі «Емоції». Я вже залишила посилання в описі до цього відео. Будь ласка, якщо у вас є емоційні переїдання, Подивіться цей ефір, стане точно набагато легше. От, наприклад, коли я з кимось посварилась, я відчуваю провину. Відчувати це я не хочу, я не хочу відчувати це незадоволення, я хочу відчути задоволення. І от тоді я беру цукерочку і все. І на якийсь час я відчуваю вже задоволення, а не ту провину, котру я відчувала. Або, і тут ми з вами плавно переходимо до теми аутоагресії. Мені хочеться отримати задоволення, коли я постійно нападаю на себе. Я тут виписала приклади. Тобі вже тридцять років, а ще сім'ї навіть не маєш. Чого ти взагалі досягла? Твоїм батькам нічим пишатись і ніким пишатись. Ти повинна важити шістдесят, а ти скільки важиш? Чого розляглась? А ну йди краще книгу почитай. Ну і так далі. Можливо, ви оцих нападів постійних на себе, оцієї аутоагресії, навіть не помічаєте. Бо зазвичай це відчувається ніби якась турбота про себе. Ну я ж хочу зробити собі краще, я ж хочу більше заробляти, я ж хочу мати класні стосунки. Так, звісно, але ви хоч один день послухайте, як це звучить в нашій з вами голові. Ми зазвичай не помічаємо оцих нападів, оцього голосу, але ми вже помічаємо, коли вже після цього є якийсь дискомфорт, якась тривожність, коли я вже відчуваю сором за те, скільки я грошей заробляю, за те, скільки я важу. Я вже відчуваю незадоволення собою. От, до речі, незадоволення собою. Незадоволення. І тоді хочеться зробити собі, дати якесь задоволення. Тобто, ще раз, з'їсти щось солодке, з'їсти щось зайве утворюється саме зазвичай з негативного емоційного фону, коли ми не задоволені тим, що є в нашому житті, або ким ми є в нашому житті. Тобто, є ідеальне уявлення про себе та про своє життя. Іншими словами, є ви та, котрою, на вашу думку, ви повинні бути. Тобто та реальна, якою ви є зараз, вона не підходить під оце уявлення ідеальної себе та під оце ідеальне життя. Оцю себе реальну, котра заробляє тисячу доларів замість мільйону, котра важить вісімдесят кілограм замість п'ятдесяти, я ненавиджу, бо оце, оце все, що є, не підходить під моє ідеальне уявлення про себе. Іноді люди питають, як прийняти себе. Дійсно, як прийняти себе, коли в мене є в голові ідеальне уявлення про те, що я важу п'ятдесят кілограм, та мною всі захоплюються, та я дуже впевнена в собі і взагалі відчуваю щастя, а я реально важу шістдесят, цього щастя чомусь не відчуваю, стосунків в мене немає, і взагалі, фу, що це взагалі таке? Як тут себе приймеш? І чим більше оцього тикання себе, ти не така, ти ще недостатньо хороша, ти ще недостатньо успішна, ти ще недостатньо худа, ти ще недостатньо ідеальна, твої, твоя робота ще недостатньо ідеальна, Чим більше оцього тикання в себе палками, тим, звісно, більше буде хотітись від цього незадоволення собою прибігти до задоволення, хоча б їжею. Як утворюється оце ідеальне уявлення про себе? Наприклад, є якась дівчинка Галя, і Галю сварять за погані оцінки. Коли Галя отримує погані оцінки, її ніхто не обіймає, її ніхто не жаліє, їй кажуть йти в свою кімнату та думати над своєю поведінкою. Який висновок робить маленький мозок Галі? Мене нерозумною, мене з поганими оцінками не приймають, не люблять, і тому мені потрібно або стати розумною, або робити вигляд, що я розумна. І все, в маленькій голові з'являється ідеальне уявлення про себе, що от я розумна і розумно мене ніколи не покинуть, мене будуть любити та мене будуть приймати отакою. Так само і з красою. Наприклад, це я привела якийсь негативний приклад, так? Але якщо з іншої сторони, тобто якщо дитині мама каже: от ти моя красоточка, ти моя принцесочка, ти моя найкраща, то який висновок робить дитина? Отака я гарна, я подобаюсь мамі. От коли я нафарбована, або коли в мене гарне плаття та гарна зачіска, от тоді мама мною пишається, мама мною захоплюється, отаку мене мама любить. І, скоріш за все, тоді вона мене не покине. А для дитини, якщо батьки не покинуть, це означає, що я виживу. А якщо батьки мене не приймають, ну, скоріш за все, я ніяк не виживу, бо ніхто про мене не потурбується. Тобто звідси і є висновок: гарно мене люблять та не покинуть, а якщо я стану негарна, або, наприклад, коли дівчина виростає, в неї з'являється зайва вага, так було у мене, то мені здавалося, що все. Тепер з зайвою вагою я нікому не потрібна, мене ніхто ніколи любити не буде, в мене ніколи не буде стосунків, ну а тоді я не виживу, бо це буде депресія, буду самотня і помру. Тобто, якщо Галю не приймали різною, там некрасивою, нерозумною, неуспішною, то, звісно, з'являється ідея, що потрібно бути якоюсь, щоб мене прийняли, щоб мене полюбили. Гарною, доброю, розумною, успішною, найкращою і так далі. І увага! І ви тепер ставитесь до себе так само. Так само себе не приймаєте різними. Так само себе сварите за невдачі. Так само соромите себе перед дзеркалом, коли ви якось негарно виглядаєте. Тобто оце ідеальне уявлення про себе – це як внутрішній такий образ мами або тата, котрий постійно нападає за неідеальність. І зараз ви робите з собою так само. Зараз вам не можна бути неуспішною, ви одразу себе сварите. Зараз вам не можна отримувати там, наприклад, десять, а не дванадцять в чомусь там, в роботі це може бути аналогія, в тому, як ви виглядаєте. Не можна, вам потрібно бути ідеально, щоб подобатись оцьому ідеальному образу себе. А якщо ви не співпадаєте з цим ідеальним уявленням про себе, то все. Це означає, от ці постійні напади, це означає незадоволення собою, це означає, що, скоріш за все, ви підете заспокоювати себе їжею. От, наприклад, якщо б ви зараз сиділи тут зі мною поруч, і я б вас тюкала постійно. О, ти недостатньо успішна, скільки в тебе підписників, скільки, скільки, а скільки ти грошей заробляєш? А коли ти збираєшся взагалі свій бізнес відкривати, котрий ти хотіла відкривати? Що б вам хотілося з цим зробити? Мені б в такому випадку захотілося кудись втекти. Добре. А якщо я у вас в голові, куди ви будете тікати? Тільки до їжі тікати. До цигарок, до алкоголю, до постійних покупок чогось, до подорожей, кудись, щоб не чути мене, оцей голос ідеальності, оцей голос, котрий нападає, щоб його не чути, кудись хочеться втекти. Цей образ врятував життя. Дійсно, якщо мене не приймали негарною, то мені потрібно було якось робити собі зачіску, там платюшка обирати гарні, щоб мамі подобатись. Або працювати тільки на дванадцятки в школі, щоб татові подобатись. І от коли ви кажете, що я хочу подобатись собі, або ви думаєте, я хочу подобатись собі, я хочу схуднути, щоб подобатись собі, ви насправді хочете подобатись не собі, а у цьому ідеальному образу себе, який утворився в вашій голові. Тобто цей образ мами або тата, котрому хотілося дуже сильно подобатись в дитинстві, оцьому образу хочеться подобатись. Але я вас засмучу, йому неможливо сподобатись. Буде завжди мало. Ви схуднете, стане мало. Згодом стане мало. Ви заробите мільйон доларів, стане мало. Це ідеальне я, воно буде вам казати, ну мільйон доларів це добре, але давай, можливо, десять. Бо ідеальне я – це фантазійне уявлення про себе. Це уявлення про себе, що можна бути як робот, завжди гарним, завжди розумним, завжди успішним, завжди ідеальним, завжди щасливим. В цьому ідеальному уявленні у вас немає зайвої ваги, завжди купа грошей, у вас немає проблем, вас всі люблять, всі приймають, ви собі подобаєтесь. Але ідеальному я і буде завжди мало, бо ніколи ви не прийдете до тієї точки, де у вас завжди все тільки добре, де ви тільки щасливо себе почуваєте, де вас всі тільки люблять, тільки приймають, тільки захоплюються вами. Ніколи неможливо прийти до цієї точки. Тому це ідеальне уявлення про себе і буде знаходити. Ми ще не щасливі, тому що ми ще не схудли, можливо, треба ще трошки схуднути, можливо, трошки треба ще більше грошей заробити. І от тоді От тоді ти відчуєш щастя, задоволення, і тоді буде кайф. От тому воно і буде вас пхати завжди. Тобто, розумієте, людина взагалі-то хоче схуднути, щоб просто перестати на себе нападати, соромити себе, ненавидіти себе, коли вона бачить себе в зеркало. Тобто вона хоче заткнути оце ідеальне я та не чути його. А не чути його, ну, просто неможливо. Коли ви на себе нападаєте і вам хочеться там ще схуднути, хочеться ще більше грошей заробити, ви себе повертаєте до реальності. Ага, я зараз в позиції дитинки, котра хоче прийти до тієї реальності, де все круто, де все добре, де в мене немає проблем ніяких, де я вже дуже успішна, дуже струнка, і мене всі люблять, і я себе люблю. Ще один момент, щоб перестати хотіти бути ідеальною, треба показувати себе реально. Наприклад, в мене є блог, в мене інстаграм, і це дуже класний інструмент для того, щоб відділяти себе від цього образу себе. Наприклад, якщо мені потрібно було бути розумною для своїх батьків, і мені соромно зараз при людях, коли я чогось не знаю або чогось не розумію, бо в мене з'являється страх, що мене такою, котра щось не розуміє, не приймуть, і тому я відчуваю цей сором. І я тоді виходжу в сторіс і кажу, от в мене є страх, що хтось подумає, що я нерозумна, але сьогодні я вам розкажу, і я дійсно це робила, що я не знаю ані математики, ані історії, ані географії, я взагалі в цьому всьому не розуміюсь, не розбираюсь. Коли я граю з кимось в крокодила, я там вісімдесят відсотків слів, що мені загадують, я їх не знаю. Так, звісно, мені було це дуже соромно і дуже тривожно робити. Але для чого це потрібно? Чим більше ви показуєте себе реально, наприклад, у вас є образ сильної, що вам завжди потрібно бути сильною, бо вас слабкою в дитинстві не приймали. Казали, що ви нитік, плакса, що ти плачеш, тобто вас такою не приймали. Але тепер, щоб відмовитись від цього образу, треба в реальності прожити досвід, тобто прожити те, що ваша оця фантазія, що вас таку слабку покинуть, не приймуть, як це колись було в дитинстві. Треба прожити досвід, що фантазія ця не підтверджується, і тільки тоді ви можете ставати більш вільною, тобто вам потрібно буде вже менше бути ідеальною і більше зможете бути реальною. Або якщо у вас є образ хорошої людини і вам не можна бути поганою, комусь відмовити в допомозі, наприклад, то один раз потрібно через зусилля волі комусь відмовити, щоб побачити, що друзі вас через це не кидають, що від вас ніхто не відмовляється, що вас все одно приймають. Окей, ти не можеш мені допомогти? Так, людина, можливо, і образиться.
А навіть якщо людина і піде через це від вас, ну то це буде дивно, і це проблема цієї людини, що ви один раз не допомогли і все, і людина розірвала з вами стосунки. Тобто, чим більше ви показуєте себе реально через зусилля волі, бо це дійсно дуже складно. Якщо ви тридцять років жили з маскою сильної людини, бо вас слабкою в дитинстві не приймали, ну ви просто уявіть, наскільки це страшно показати себе слабкою. Але якщо ви хочете менше на себе нападати за слабкість, за неідеальність, то потрібно тоді трошки показувати себе реально, трошки показувати оці, оцьому ідеальному уявленню про себе, що так також можна жити, і так навіть краще і легше жити. Я намагаюсь себе підтримувати в моменти, коли я зробила щось неідеальне, і все, все, я вже почалось. Я вже почала на себе нападати за цю неідеальність, і я тоді собі кажу, от, наприклад, провела погану консультацію, і я тоді себе кажу: так, ну звісно, я ідеальна б ніколи так не провела консультацію. Я ідеальна завжди проводжу консультації тільки круто. Або коли я дивлюсь на свої ноги і думаю, щось я якось погладшила за останній місяць. Розумієте, вже в мене почалось все, я відчуваю сором за те, що в мене якісь не такі ноги, все, я вже почала на себе нападати. І я тоді кажу собі, а, ну звісно, в мене ідеально тільки отакі ноги можуть бути. В мене не може бути отаких ніг, які в мене є зараз. Це ж не підходить під моє ідеальне уявлення про себе. І оця одна фраза, вона дуже приземляє. І відчуття провини та сорому стає значно менше. Коли ви комусь, не знаю, відповіли якось грубо, так? І ви вже починаєте себе гнобити, то скажіть собі, так, ну звісно, я ідеальна б ніколи не відповіла так. І от ви себе підтримали. Що ще я рекомендую зробити, я вам обіцяла техніку. Знаєте, є техніка стул. В гештальті, коли ви уявляєте, що сидить мама або тато, або ви ставите фото мами або тата і щось їм розказуєте про свої якісь почуття. То я вирішила це трохи докрутити під нашу сьогоднішню з вами тему. І тому ми беремо е, фото батьків, так? Мами або тата, або якщо е, вам потрібно було подобатись і бути ідеальною і для мами, і для тата, тобто і мама, і тато не приймали вас безумовно, то тоді ставите фото мами і тата і розповідаєте про себе реально. І кажете, так, я розумію, мам, ти від мене хотіла, щоб я завжди була тільки гарна, щоб я важила п'ятдесят кілограм, а не вісімдесят, як важу зараз. Так, вибач, я не виправдала твоїх очікувань. Я не така, як ти хотіла мене бачити. Я не така, якою ти мені казала бути. Не така, я реально важу от стільки. І оце моя вага, оце моя реальна вага. Так, мам, я іноді переїдаю, я не можу зараз важити п'ятдесят кілограм. Мама, я не можу заважити п'ятдесят кілограм, тому що я не така активна вже, як була в школі, в мене сидяча робота. І, коротше, пояснюйте, чому ви не можете зараз бути такою ідеальною, як мама від вас, наприклад, очікувала. Або якщо вам бу- потрібно бути розумною або успішною, ви кажете, Тато, я реально не така успішна, якою ти мене хотів бачити. Я реально заробляю насправді двісті доларів на місяць. Я отака, я не дуже успішна, в мене не йде бізнес, в мене мало друзів, мало грошей, мало проєктів, мало підписників. Ти хотів побачити мене лікарем, наприклад, а я стала блогером. Так, пробач, я не така успішна, як ти уявляв, як би ти хотів, але ось я реальна. І ви розповідаєте цим фотографіям про свою реальність. І ви тоді трошки більше стаєте на сторону себе реальної. Ви вже не асоціюєте себе з цим ідеальним образом, котрий нападає на це тіло, котре вам взагалі не підходить. Ви тоді трошки менше на себе нападаєте, а ви вже на стороні себе реальної, котра витримує ці постійні напади оцього ідеального уявлення про себе. В мене, до речі, був ефір на моїй сторінці «Ідеальне та реальне я», і я також залишу його в описі під цим відео.